На місячній доріжці зустрілись дві душі. Одна до Бога пішки, а інша в грішний світ. Одна душа солдата, загиблого в бою, а інша немовляти, народжена в раю. І так би розминулись, але душа бійця на іншу обернулась. Знайоме щось з лиця, сказала: "Гей, малеча, анумо, хлопче, стій! А як ім'я, до речі, матусеньки твоїй?" Душа же немовляти була, як чистий сніг. "Мене чекає мати, аби я вчасно встиг. Господь казав, Галина, таке її ім'я. Ось-ось народить сина, а син її то я. Мене на землю жити Господь благословив. Я маю народитись. Ти вже там пожив?" Так у бійця спитало майбутнє немовля. Воно ще й знань немало, що то таке земля. А той боєць: "Галина?" Повторював ім'я. Та це ж його дружина чекала немовля. Весілля і навчання, і пристрасті потік. Він всі її бажання виконував, як міг. Усе було чудово, вагітність — добрий знак. І взяв він жінки слово, що родиться козак. А потім сум в родині, в країну зло прийшло. В Галини очі сині зробилися, мов скло. Не йди, вона просила, бо смерть гуляє там. Скількох же покосила, та їй тебе не дам. Та він своїй дружині сказав приблизно так: "Як друзів я покину, який же я козак, як гляну в очі сину, що з'явиться в цей рік, скажу, що в злу годину я за спідницю втік". Поцілував Галину і рушив на війну. А потім постріл в спину і запах полину.
Згадав боєць та й стрімко, й до немовля сказав: "Ти бережи Галину, що краще буде з мам. Пробач мені, дитино, вас з мамою підвів, та буду я невпинно з тобою з перших днів. Дивитимусь із неба, як швидко ти ростеш, а все, що буде треба, в житті ти сам знайдеш. Обнімемось же, сину, тобі час йти в життя, а я прикрию спину тобі із небуття." На місячній доріжці невпинний душ потік. Одні до Бога пішки, хтось в протилежний бік. Народжуються діти в воєнний час страшний, та щоб їх захистити, хтось повинен йти у бій, але допоки у серці жіночому любов, життя не перерветься, відроджується знов.